Наприкінці березня у Дніпропетровському художньому музеї відкрилася виставка всесвітньо відомого художника Віктора Вазарелі, котрий вважається одним із засновників і лідерів оптичного мистецтва, яке набуло популярності в 1960-ті роки. Доробок і творчі відкриття Вазарелі вплинули на розвиток не тільки мистецтва другої половини ХХ століття, а й архітектури та дизайну.
Тем, кому читаются курсы истории искусства, с ним знакомятся теоретически. Ну, вот было такое явление, которое получило название оп-арт, оптическое искусство, ярким представителем и родоначальником которого является Виктор Вазарелі. А тут редкая такая возможность увидеть воочию. И этим, наверное, привлекательна данная выставка. То есть мы видим страницы мирового искусства воочию.
Дуже прикро, що він до нас так пізно приїхав. Ще в радянські часи Угорщина дбала про те, щоб ім'я Вазарелі було відоме, і особливо в Радянському Союзі. Я згадую, що його виставка демонструвалась колись у Москві досить давно. А от до Дніпропетровська він потрапив лише от зараз, на початку 21 століття. І аби він приїхав до нас десь 70-ті роки, да, то це була взагалі виставка бомба, можна було б так сказати. Ну, а зараз ми його сприймаємо вже більш спокійно, сприймаємо як класика, класика доби модернізму. Звичайно, не всі глядачі, напевно, Дніпропетровська знають це ім'я, тому що модернізм до нас прийшов досить пізно, він взагалі-то і заборонявся, можна сказати, в радянські часи, хоча от якісь вкраплення попадали із соціалістичних країн.
Эта выставка необычна тем, что ее условно можно назвать выставка-аттракцион. Такого не было никогда. И вот чтобы было это как бы немножко понятно, ну вот представьте, в былые времена были такие аттракционы, которые назывался «Комната смеха». Люди приходили туда, в общем-то, непритязательный аттракцион, но тем не менее аттракцион. Перед ними висели разные зеркала. И люди смотрели на себя, зеркала искажали эту действительность, и это вызывало смех, ну, смех сквозь слезы иногда. Вот нечто подобное можно увидеть на этой выставке. То есть это выставка, которая не просто показывает, а она в какой-то степени пробуждает определенный интерес к определенным явлениям физики, психологии и явлениям искусства.
Мы как-то привыкли разделять науку и искусство. По сути, это дело правильно, потому что восприятие мира человеком науки и восприятие мира человека искусства – это разные точки зрения, хотя видят они один и тот же объект. Но вот принцип видения, он разный. А есть множество смежных линий. Вот мы даже того иногда и не замечаем, но вот когда мы даже идем в школу, приходим на урок истории, мы открываем атлас. А в атласе будет не только карта, которая кем-то рисуется, но и могут быть какие-то иллюстрации. Кто делает эти иллюстрации? Художник. Художник, который должен быть, с одной стороны, творцом, а с другой стороны, в какой-то степени и ученым, потому что он же делает реконструкцию одежды, ну, например, воина. Или же другой предмет, допустим, ботаника или биология. Там мы открываем учебники, открываем различные атласы, ну, например, бабочки, да, и видим не просто фотографии, потому что фотография не в состоянии так подробно показать тот или иной объект. Опять же, тут принимает участие художник. Вот я вам показал пример сочетания науки и творчества. И вот творчество Вазарелі в данном случае тому яркий пример.
Взагалі-то він хотів бути медиком, він хотів бути навіть вченим. Він дуже цікавився фізикою, математикою, розумієте? І тут от якось він долучився до цього мистецтва досить вже пізно.
Вазарелі, который увлекался и психологией, и физикой, ну, в данном случае раздел, наверное, оптики, различными оптическими эффектами, он попытался вот эти открытия в области оптики, в области психологии глаза, в области медицины глаза использовать в своем творчестве. В качестве примера то же самое приведу. Я вот долго думал, вот интересное животное зебра, да? Вот у нас тут коллекция зебр представлена на выставке. Мы с вами довольно часто слышим о том, что природа ничего не делает лишнего, непродуманного, скажем, все как-то имеет логическое обоснование. Говорят о том, что есть защитные цвета природы, да, животные умеют защищаться, даже используя цветовую окраску. Но зебра... Вы представляете, в Африке, на открытом пространстве, зебра, которая ну никак не маскируется, правда, ее видно на достаточном расстоянии. Почему? Она же себя как бы не оберегает, получается, наоборот, выставляет для хищников. А на самом деле вот этот оптический эффект. Оказывается, ученые доказали, что благодаря вот этим перемежающимся черным и белым полосам создается оптический эффект, и хищнику очень трудно уловить расстояние. А хищник не может очень долго на большой скорости гнаться за своей жертвой. Таким образом, природа действительно оптически помогает зебре выжить. И зебра становится у него одним из, скажем так, главных героев. Он не просто ее изображает, он любуется ее видом. И выставка дает это нам почувствовать. Здесь не только графические работы, белое на черном, черное на белом, а здесь и различные объемные предметы, где на расстоянии. И вот это мигание дает очень возможность ощутить вот этот оптический эффект.
Мало того, это попытка художника прорвать, ну, в общем-то, всегда художники стремились плоскость прорвать в объем, начиная с 15 века. А у него эта попытка еще более подчеркнута. То есть глаз видит и обманывается. И вот это своеобразный аттракцион. Мне кажется, нашей находкой, нашей экспозиции является именно вот этот удивительно красивый черно-белый зал, где мы представили его черно-белые работы как бы вместе, вкупе. И получилось как-то так торжественно, красиво. Правда, мы тут немножко слукавили. Черно-белый зал, но одна работа золотистая. Но мне кажется, она только добавила изюминку этому залу. И мало того, была возможность показать здесь его портрет. Фотография, черно-белая фотография, она каким-то удивительно красивым образом вписалась в саму эту экспозицию. Под этой фотографией находятся часы в стиле Вазарелі, действующие часы. Таким образом, даже тут и получилась своеобразная метафора. Мастер ушел в мир иной, время отсчитывает свои часы и минуты, а искусство продолжает его дело.
Виставка творів Віктора Вазарелі у Дніпропетровську є частиною масштабного всеукраїнського проєкту. Роботи художника вже показали у Києві та Сімферополі. На черзі Луганськ, Харків, Львів та Ужгород. Твори для цього виставкового турне надав угорський колекціонер Тібор Чепеї, котрий особисто знав митця. Організатором виставок Вазарелі в Україні виступило посольство Угорщини. Попри те, що переважну частину життя художник провів у Франції, де й помер 1997 року, Угорщина вважає його своїм митцем, адже Вазарелі народився і навчався саме в Угорщині.
Угорщина весь час підкреслює, що він є видатний угорський художник, тому що він складався як художник, закладав от свої, так би мовити, бачення того, що він пізніше буде робити саме в Будапешті, в академії Мьогель, так вона називалась, яка була філією Баухауза. А Баухаус – це відома була така школа дизайну, архітектури і мистецтва німецька.
Перш ніж навчатися мистецтву, Вазарелі 2 роки вивчав медицину у Будапештському університеті. У 21 рік він раптово почав студіювати класичний живопис у приватній художній академії. Уже там у нього виникла ідея об'єднати науку і мистецтво.
Аби зрозуміти, як це краще зробити, 1929 року Вазарелі вступив до Будапештського Баухауза, яким тоді керував Шандор Бортнік.
Він йому як наче передав оці новітні всі спрямування.
Певний час Вазарелі поєднував навчання і роботу на підшипниковому заводі, де малював рекламні плакати. А потім вирішив податися до міста світла – Парижа.
Тому що йому тісно в Угорщині, він хоче, так би мовити, розширити своє поле діяльності. І він їде в 30-му році, в 906-му він народився, в 30-му році він їде, тобто зовсім ще молода людина.
Вдень Віктор Вазарелі розробляв плакати у рекламних агенціях, а ввечері вдома працював над власними творами і мріяв про те, аби перетворити нічну роботу на денну. Присвятити себе виключно мистецтву художник остаточно вирішив лише у середині 40-х років, після знайомства із архітектурою Ле Корбюзьє та абстракціонізмом, який називав справжнім відкриттям для себе. Тоді Вазарелі дійшов думки, що не існує кольору і форми, відокремлених одне від одного. Це не дві різні речі, а одна – колір-форма. І колір-форма може виразити увесь світ. Шлях, на який ступив Вазарелі, наприкінці 1950-х років, привів його до власного оптичного мистецтва.
Архітектура, про яку мріяв Ле Корбюзьє, ті ж дизайнерські розробки, які робились в Баухаузі, російський конструктивізм тут долучався, геометрична абстракція, це наш Казимір Малевич або голландець Піт Мондріан. Тобто все це був ґрунт, на якому виростає це мистецтво. Ранні твори 30-х років, там є зображальний елемент. Там можна ще пізнати і людину, і тварину, можливо, і ще якийсь інтер'єр. Він його схематизував, а потім він взагалі від нього відмовився. І він вважав, що взагалі весь світ він створений із часточок. Він цікавився наукою, фізикою, кібернетикою. І тому зображення, це, як ми кажемо, пікселі зараз. Да? Оте він починав ще тоді, коли ще й комп'ютера не було. Але він передбачав, що таке мистецтво буде. Він придумав такий вічний пластичний двигун. Тобто ми дивимося на форму, ми не можемо зрозуміти, яка це форма. От наше око весь час воно хоче стабілізації, а ці роботи не дають йому стабільності. І це певні експерименти.
Мы все тяготеем, да и, собственно, искусство к этому нас располагает, тяготеем к содержательности. Нам очень хочется в картине увидеть некий смысл, некое содержание. А творчество Вазарелі как бы раздвигает диапазон приемлемости того, что может изобразить искусство. Его цветовые вариации сами по себе очень интересные и красивые.
И наше сознание как бы цепляется за какое-то, вот мы хотим какого-то содержания, а содержания нет. Он выпячивает больше эмоциональную доминанту произведения, нежели содержательную. Ты купаешься в цвете, в сочетании цветов. И опять же эти всякие оптические иллюзии, которые тебя окружают, они создают определенный эмоциональный вот этот фон.
Художники говорили про те, що треба відмовлятися від почуттів в мистецтві, треба відмовлятися від сюжету, від картинності, що це вже минулий час. А чому минулий? А тому, що це елітарне мистецтво, воно для окремих людей. А мистецтво в ХХ столітті, воно повинно бути демократичним, воно повинно вийти на вулицю, на виробництво, в дизайн, в середовище, так? Тобто воно повинно бути синтетичним. Оце якраз ідеї Баухауза, які всмоктав в себе Вазарелі. І оптичне мистецтво йому як наче допомагало зробити мистецтво так званим об'єктивним. Тобто його може зрозуміти кожен, незважаючи на національність, там, на культурний рівень, на походження. Тому що є, так би мовити, міжнародна така мова, такий алфавіт міжнародний, навіть він його називав такий пластичний фольклор, тобто не прив'язка до конкретики, а загальна сучасна мова, заснована на тому, що людина, коли дивиться на ці графічні такі іноді обманки, то вона сприймає це не раціонально, а на рівні рефлекса. Тобто працює наше око, а це просто орган почуттів. Чи він досконало передає нам цей образ? Тобто зараз вчені говорять, там кішка по-іншому бачить, собака по-іншому, людина так бачить. Тобто, а може світ взагалі не такий, да? Хтось бачить там крізь матерію, скажімо. І таким чином те, що фіксує наше око, і те, що є на зображенні, воно іноді не співпадає. І коли художник робить імітацію руху або незрозумілої форми, яка грається, то вона виступає, то вона западає, то вона перетікає. І око не може іноді це зрозуміти, тобто око починає, і людина сама трошки нервувати з цього приводу. І от саме оці проблеми, навіть психологічні проблеми так званої гештальт-психології, дуже цікавили Вазарелі і його коло. І за ним пішли інші. Було декілька груп, і навіть одну групу, це група візуального сприйняття, очолював сам Вазарелі. Такі групи існували по всій Європі. Наприклад, в Данії, в Бельгії, у Франції, в Аргентині, от в Венесуелі, куди він їздив. І таким чином він до декого долучався, він робив виставки. По Європі він робив виставки, він працював в Латинській Америці, він їздив в Нью-Йорк. До речі, слава до нього прийшла, коли він зробив, не він особисто, а виставка саме таких художників, такого плану, як він, відбулася в Нью-Йорку. Ну, тобто зараз вважається, якщо в Америці тебе прийняли, то тебе прийме весь світ. Це було в 1965 році. Оце почалась його міжнародна слава. У нього дуже багато премій, відзнак.
До речі, Франція йому доручила робити експопавільйон Всесвітньої виставки в Монреалі в Канаді в 1900, здається, 67 році. Це його був проєкт. Архітектурних у нього дуже багато, до речі, проєктів. Іноді він там виступав не суто як архітектор, іноді як архітектор. Наприклад, свій музей в Екс-Ан-Прованс, це місто, де він жив, він сам спроєктував і саме за своїми ідеями. З одним венесуельським архітектором він працював над університетом в Каракасі і зробив 100 квадратних метрів кахляних, ну не можна сказати, розписів, зображень саме в такому геометричному плані і присвятив їх Малевичу, до речі. Він знав Малевича, він його традиції всотав, так би мовити, але він вважав, що він продовжив традиції Малевича, тому що у Малевича квадрат, це він вважав, що це початок і кінець, так би мовити, площинного квадрату, як одиниця. Він же шукав теж алфавіт, да, якусь таку одиничку, у нього навіть є от така одиниця, як квадрат, яка там будується на контрасті двох елементів. Так от він вважав, що квадрат, який починає рухатись, от, він перетворюється в ромб, і ромб – це квадрат вже в просторі, не просто на площині, а в просторі і навіть в русі. Тобто він дійсно хотів об'єднати і четвертий вимір час, і тривимірний, те, що можна там в скульптурі, в інсталяції і в зображенні. І він взагалі вважав, що наші міста і наші будинки, вони такі сумні, вони не дають того, що людині потрібно в цьому світі. Він казав, що мистецтво, в принципі, воно не для меланхолії, а для веселощів, для веселощів. І він хотів таких радісних, красивих міст, такі поліхромні міста. Він їх бачив, вони різнокольорові, вони дуже такі яскраві, де людина могла жити якось абсолютно по-іншому. Тому, мені здається, у нас Вазарелі не вистачає на вулицях. Нам треба дивитись на Вазарелі. І йти далі. Ми вже звикли до комп'ютера, а він все робив вручну. Це там шовкографія, серіографія, літографія, це був друк, це був і живопис, це були акрилові фарби, там і інші фарби. От, але нам здається, що це трошки застарілі техніки, але він так віртуозно ними користувався, що зараз, я не знаю, може і на комп'ютері так не справиться дехто.
Виставка творів Віктора Вазарелі у Дніпропетровському художньому музеї викликала у глядачів неоднозначні відчуття.
Хтось прийшов у захват від того, що долучився до світового мистецтва, а хтось був розчарований. Декому із глядачів роботи Вазарелі здалися надто простими, такими, що їх може повторити будь-який студент, котрий володіє комп'ютерними графічними програмами.
Це помилка. Це неможливо. У нього є надзвичайно складні роботи, надзвичайно складні. От, і, розумієте, зробити реалістичне зображення дуже лаконічними засобами – це вищий пілотаж. Розумієте, просто скопіювати, просто повторити природу, вважається, що можна навчити кожного. А передати якісь форми, ну навіть от його ранні оці зебри, там у нього є такі зебри, які просто завдяки чорно-білим лініям виступають із площини, і вони настільки об'ємні і навіть реалістичні, і вони такі вишукані за формою. А ті роботи пізні його, припустимо, які побудовані на дуже складних, я би сказала, якихось перспективних, аксонометричних побудовах. Ні, це надзвичайно складні роботи. Причому вони складні і за кольором дуже часто, і за світлом. Наш глядач, він десь зупинився на якійсь стадії давній. Тобто тут треба говорити, що наша освіта і художня освіта, вона ще, ну, сказати, відстала, не хотілося б це слово використовувати, але вона така ще трошки застаріла. І якісь новітні такі ідеї, які опанували світом, Європою, скажімо, до нас вони лише доходять. Наш глядач дійсно трошки не готовий, він не знає, як на це дивитися. Він знову шукає там сюжет, образ, а там не треба цього шукати. Там треба поринати от в ту стихію дуже такого оманливого і непередбачуваного світу, який навколо нас, який складається з тих от іонів, часточок, якихось зірок, там пульсарів і так далі. Тобто це якийсь космічний простір, в який виходить Вазарелі. Просто треба розслабити свої почуття.
Вот эта компьютерная культура, компьютерная, телевизионная, видеокультура, она, ну, мы продвинулись гораздо. То есть это уже история, я же уже говорил. Поэтому, наверное, нет вот этого купания, точнее, не то, что нету, а нам подавай нечто большее, интерактивное участие. А с другой стороны, мне кажется, как и любая выставка, так и эта выставка требует, как это, проникновения в нее.
Вазарелі залишається не просто в історії, не просто історична даність, а він залишається як видатний митець і ХХ століття, і взагалі в історії мистецтва. Він першим відкриває цей шлях.
Видимо, своим творчеством он увлек и последователей. Ну, наиболее ярким таким последователем был голландский художник Морис Эшер. Он до сих пор тоже пробуждает массу восторгов по поводу того, как это сделано. Эшер продолжил традиции Вазарелі, но не только Эшер. Допустим, различные сюрреалистические эффекты, когда мигание, так называемое мигание образа. Вижу, например, облака и в то же время паруса. Это тоже продолжение творчества Вазарелі.
Оптичне мистецтво іноді вважається часткою кінетичного мистецтва, а кінетика – це рух. Тобто в оптичному мистецтві рух уявний, віртуальний, тобто насправді його немає. А кінетичне мистецтво, вже яке виросло із оп-арта, із оптичного мистецтва, ті художники, які так само гралися з формами, там, з перетіканнями, з ілюзіями, вони ще все переносили в простір, чотиривимірний получався, тому що ще і час додавався, і рух додавався, і робили такі установки, такі інсталяції і в середовищі відкритому, і всередині, які були рухливі.
Элементы вот этих находок цветовых, геометрических используются особенно в дизайне, причем разнообразном и дизайне интерьерном, и ландшафтном. Оптические иллюзии используют, наверное, не только даже в качестве своеобразного украшения офиса, к примеру, а их активно используют психологи.
Тобто він дуже пов'язаний з середовищем, з дизайном. Якщо ви подивитесь, навіть наше середовище, всі оці дискотеки, всі світлові ефекти, тому що кінетика – це і світло, да? Це потім привнесено світло до форми, а починалося просто з форми Вазарелі. І всі наші, скажімо, якісь установки в середовищі зовнішньому, і якісь елементи оформлення, і навіть сучасне мистецтво, навіть от виставка, яку ми зараз бачимо тут, в цих стінах, так само не могла б відбутися без Вазарелі, тому що художники дуже часто використовують так звану модульну систему, тобто вони беруть якусь одиничку, якийсь елемент і на ньому роблять множину. І от так само ця художниця Альбіна Ялоза, вона бере, правда, сучасний елемент, вже там кошик з супермаркету, і з нього вона робить новий фольклор. І це неможливо було б без Вазарелі, розумієте? Це така постать, без якого нічого далі не могло б рухатись. Після нього дизайн пішов от саме такий, як він бачив, і в моделюванні одежі, і предмети, і іграшки, і всякий конструктор. А кубік Рубік, ну це ж, по суті справи, у нього запозичив той угорський винахідник, який спирався теж на відкриття Вазарелі.
Знаете, я заметил такую интересную вещь. Вот на открытии выставки были разные люди, и студенты, и взрослые, и любители искусства, и просто случайно заглянувшие в музей. Но самое интересное, вот среди этих людей оказались люди, одетые в стиле Вазарелі. То есть, вы понимаете, вот хотим мы того или нет, мы все равно как бы окунаемся вот в эту среду. Обязательно кто-то будет одет в одежду с абстрактным узором, кто-то может быть в черно-белое одеяние с геометрическими какими-то эффектами или очень такими необычными цветовыми сочетаниями. Это все, наверное, родом оттуда. Он же повлиял не только на творчество художников, он повлиял и на дизайнеров, и на моду. То есть, в общем-то, хотим мы того или нет, даже если нет этого купания, то такое, знаете, соприсутствие существует.